Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки дня. Почну з оперативної інформації. Увага жителям Кривого Рогу та Криворізького району про вибухи, які ви могли чути нещодавно. Район Лазуватки, радіус до 10 кілометрів від даного населеного пункту. Найбільш ймовірне, це смерч або торнадо ЕС. Вибухи були в повітрі, тож, можливе, велике розсіювання касетних боєприпасів. До речі, заборонених Гагазкою конвенцією. Дивимось під ноги, доглядаємо за дітьми і не беремо в руки блискучі циліндрики. Будь-яка інформація, телефонуємо 101, 102 та 1520. Приїдуть спеціальні сапери. Треба розуміти, що по ТТХ, РСЗВ, Смірч та Торнадо С дальність пострілу 120 км. До річки Дніпро у нас значно менше 100 км. Тому навіть після звільнення Херсону цією зброєю, кляті орки, будуть до нас доставати. Тепер щодо ділянці фронту на нашому напрямку, ситуація зберігається стабільно напруженою, але повністю контролюється Збройними силами України. Наші частини проявляють справжню мужність і героїзм. Продовжують надходити гарні новини, багато гарних новин. Але давайте дочекаємося офіційних повідомлень від Генштабу. За інформацією оперативного командування, південь, противник намагається тримати оборону, також готує відступні позиції. Підтверджені втрати ворога на півдні України за добу складають 4 танки, зенітно-ракетний комплекс ТОР М2, самохідну гаубицю. Акація, два міномети та 9 одиниць автобронетехніки. Знищено склад ворожих боєприпасів неподалік Костромки Береславського району. Вночі на територію Дніпропетровської області збито 5 дронів Комікадзе. Окупанти продовжують терор мирних громад у Нікопольському районі. Вночі зі ствольної артилерії вдарили по селу Добра Надія Марганецької громади, пошкоджено підприємства та три приватних житлових будинка. Також ворог вночі обстріляв серце град. Територію села Вище Тарасівка Мерської громади, тут скрізь без втрат. В день орки знову вдарили Нікопольський район зградів, вдарили по Марганецькій громаді в селі Іллінка. Загинув місцевий мешканець 1977 року народження. Ворожий снаряд прилетів прямо в житловий будинок у Криворізькому районі. Вночі та вдень обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація. Повністю стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та ЗСУ, забезпечена роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Перевищення радіаційного фону не зафіксовано. Триває робота зі зміцнення всіх рубіжів оборони нашого напрямку у Херсонщині та допомога нашим військовим, матеріально-технічному забезпеченню. Шановні земляки, ворог не припиняє атаки дронами та ракетами. Як повітряного, так і морського базування, небезпека ударів залишається високою цілодобово, тому суворо дотримуємось правил повітряної тривоги. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші збройні сили і нашу перемогу неминучу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!